Усім привіт, з вами я BLASS, і я хотів вам сказати, можете, будь ласка, мені до сімнадцятого лютого мені зробити сто під-, підписників, тому що це буде моєму, з того моменту, коли я почав знімати, це буде вже шість місяців, це буде якось прикольно. Будь ласка, ну, ну зробіть це як на Новий рік, бо було п'ятдесят підписників, а тут аж сто, будь ласка.
Wow, fantastic, baby. Fantastic, baby. Wow, fantastic, baby.